В минулому році за сприяння програми розвитку О О Н в Україні в межах програми із відновлення та розбудови миру та за фінансової підтримки уряду Німеччини Одеський обласний центр зайнятості отримав один з п'яти мобільних центрів зайнятості, які покликані надавати послуги населенню, що знаходяться у віддалених громадах. На жаль, за сумною статистикою на сьогоднішній день безробіття в Україні складає близько двадцяти відсотків. Саме тому такий мобільний центр зайнятості працював на минулому тижні в Кулевчанській громаді за сприяння Кулевчанського сільського голови Михайла Попова та Білгород-Дністровської філії Одеського обласного центру зайнятості.
Ви змогли ознайомитись з дуже широким переліком послуг Державної служби зайнятості, яка сьогодні надається. Це вже давно не тільки статус безробітного, не тільки фінансова допомога на період пошуку роботи, це і можливості навчання, підвищення кваліфікації, зміну взагалі свого фаху, це можливості для, для бізнесу.
Мешканці громади мали змогу отримати консультації щодо пошуку роботи, навчання, надання ваучерів та грантів для започаткування власного бізнесу. Внутрішньо переміщені особи прослухали семінар з техніки пошуку роботи, а найкрупніші платники податків змогли запропонувати вільні вакансії для всіх жителів.
Работаем над тем, чтобы пополнять бюджет нашей громады, но, естественно, конечно, и использовать это в нуж-, в нужное направление. Я, пользуясь этим моментом, хочу поблагодарить наш районный центр занятости за плодотворную, тесную работу, за то, что всегда в любой момент наши руководители, я в том числе, мы всегда находим исчерпывающие ответы, которые нас интересуют.
Подібні мобільні центри значно пришвидшать пошук роботи та закриття вакансій, підвищать проінформованість мешканців громад про можливості організації власної справи чи навчання в закладах освіти України. Кожне авто оснащено всім необхідним для повноцінної роботи мобільних виїзних офісів, зокрема наметом, розбірними меблями, старлінком, генератором, ноутбуком, планшетом, мобільним телефоном, обігрівачем тощо. Тож радимо слідкувати за новинами центру зайнятості, щоб не пропустити можливість скористатись послугами центру, не виїжджаючи зі своєї громади. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.